Oh, you can barely see the edge.
двадцятичотирирічна Міа Слатас живе за полярним колом на Шпіцбергені у норвезькому місті Лонг`їр. Сьогодні у неї звичайний робочий день, хоча сама робота, на перший погляд, не зовсім звичайна. Вона – механік у шахті, де видобувають вугілля у вічній мерзлоті ось уже півстоліття. До безпосереднього місця видобутку вугілля понад сім кілометрів. Спочатку машиною, далі електрокаром, а потім ще пішки. Сьогодні Міа займається укріпленням одного зі склепінь, просвердлює отвори в стелі і вставляє залізні прути. Це допомагає розподіляти тиск породи. Безпека завжди передусім. Ніколи не можна спускатися вниз, якщо там небезпечно. Шахта номер сім – остання діюча норвезька шахта на архіпелазі Шпіцберген. Улітку наступного року її закриють назавжди. Це частина плану влади щодо переходу на альтернативні джерела енергії.
When I started working in the mine, we were supposed to be doing it to twenty forty-five around.
Коли я починала працювати тут, у шахті, ми мали видобувати вугілля до дві тисячі сорок п'ятого року.
Um, and just a year later, I we got told that we are closing.
Але згодом нам сказали, що нас закривають.
<clears throat> um, right now, I'm calm about it.
Наразі я вже спокійна, принаймні намагаюся багато про це не думати.
Don't try not to think too much about it.
Усі шахтарі та обслуговуючий персонал втратять свої робочі місця. Закриття шахти номер сім планувалося ще дві тисячі двадцять третього року, але через вторгнення Росії в Україну та зростання цін на енергоносії термін перенесли на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щороку в шахті видобували близько тридцяти тисяч тонн вугілля для опалення адміністративного центру архіпелагу – міста Лонг`їра, та ще близько вісімдесяти тисяч для потреб металургійної та хімічної промисловості у Європі, зокрема в Німеччині. Утім, минулої осені влада Лонг`їра, згідно з енергетичним планом, вирішила відмовитися від вугілля і єдину електростанцію перевели на дизельне пальне. За словами мера міста Тер'є Ауневіка, це перший етап енергетичного переходу. Через використання вугілля в атмосферу щорічно викидалося близько сімдесяти п'яти тисяч тонн вуглекислого газу. Тож місту необхідно було знайти щось не таке шкідливе для довкілля.
And I know it sounds a bit weird because we go from fossil fuels to fossil fuels.
Я знаю, це звучить трохи дивно, тому що ми переходимо з викопного палива на викопне, але дизельне пальне – це перший крок у правильному напрямку, бо воно більш гнучке у використанні.
But diesel is a good first step because it's more get it, get it's more flexible.
Крім того, ми інвестували в новий парк акумуляторів, щоб стабілізувати ситуацію з накопиченням відновлювальної електроенергії, і це також полегшує нам роботу з такими джерелами енергії, як вітер та сонце.
Uh, and we have invested in a new battery park to stabilize it, and that makes it also easier for us to phase in uh, for uh, renewables like wind and sun.
Безпосередньо зеленим переходом на Шпіцбергені займається Монс Оле Селевольд, співробітник державної компанії «Стор Норске».
Підприємство вже сто років веде видобуток вугілля на Шпіцбергені, а тепер інвестує в зелену енергетику. Проєкти Монса – парк сонячних батарей за межами Лонг`їра у місті під назвою Ісфьорд Радіо, а також сонячні електростанції у самому місті. Наразі проєкти перебувають у тестовій фазі. Полярна ніч узимку змінюється на Шпіцбергені навесні на полярний день, тож сонячні батареї ідеально підходять для енергетичного переходу.
So behind me here, you see one of the six, uh, one of the six uh, solar uh, facilities we have built the last years in Longyearbyen.
Тут ви бачите одну із шести сонячних електростанцій, які ми збудували за останні роки. Ця будівля називається Polar Center.
It's on the building called Polarsenteret.
Тут є і готель, і офіси.
It's a combined hotel and office building.
Ми встановили сонячні панелі майже на всьому даху.
So we have uh, put uh, solar panels on almost all of the roof.
Він вигнутий, і це дуже круто.
It's a curved roof. It's quite cool, actually.
Крім використання енергії вітру та сонця, на Шпіцбергені обговорюється також розробка геотермальної енергії. Монс зізнається, що тут, на Шпіцбергені за полярним колом, він почувається піонером у сфері зеленої енергетики.
We cannot just pick everything up off the shelf.
Ми не можемо просто взяти готові напрацювання.
So, uh, of course, solar panels and turbines and batteries are quite normal and common in uh, the rest of the world, but we don't know how they work up here on the Arctic, we and test them in real life.
Звісно, сонячні батареї, вітряки, акумулятори – звичайне явище у решті світу. Але ми не знаємо, як вони працюють тут, у Заполяр'ї, доки не встановимо їх і не випробуємо в реальних умовах. Нам довелося провести багато консультацій з експертами, аби зрозуміти, як найкраще збудувати наземний парк сонячних батарей.
So we had to do a lot of rounds with consultancies to, to see how, how we build the, the ground-mounted uh, P V park the best way.
Однак не всі в Лонг`їрі задоволені екологічною політикою. Мовляв, поки Осло планує зробити Шпіцберген зеленим, Норвегія продовжує експортувати газ та нафту, що не сприяє боротьбі з глобальним потеплінням клімату. Та й у самому місті, за словами місцевих жителів, часом пахне гаром через використання дизельного палива на електростанції. До того ж, є ще одна проблема. Шпіцберген має особливий статус, закріплений договором від тисяча дев'ятсот двадцятого року. Поряд із Норвегією господарську діяльність тут веде Росія, а саме трест «Арктиквугілля» у Баренцбурзі. Росіяни, на відміну від норвежців, планують і надалі розробляти видобуток у шахтах, хоча обсяги видобутку знизяться і там. Наразі план видобутку Р Ф у Баренцбурзі сто двадцять тисяч тонн на рік. До кінця дві тисячі тридцять другого року його мають скоротити до сорока тисяч тонн. За словами представників норвезької енергетичної компанії, жодної інформації від російської сторони у сфері розвитку відновлюваних джерел енергії поки немає. Остання норвезька шахта закривається через сто років після початку розробки корисних копалин на архіпелазі. Для Монса це можливість реалізувати нові зелені проєкти, а для Мії рухатися далі, адже у світі є чимало країн, які ще займаються видобутком вугілля.
I've been looking into going through Australia, Greenland, uh, because I really like mining.
Я би поїхала до Австралії чи Гренландії, тому що мені дійсно подобається працювати на шахті.
So I would like to keep doing that.
Або можу знову бути механіком на континенті в Норвегії.
Uh, but I'm also open to be a mechanic again on the mainland, and yeah.
Так чи інакше, закриття шахти та впровадження нових технологій на острові започаткували зелений перехід на Шпіцбергені, де, за словами багатьох, останніми роками особливо сильно відчувається зміна клімату. Однак для того, щоб зелене майбутнє настало, потрібно ще багато чого зробити.